Знаєте, перевибори в селищі Піщаний Брід Добровеличківського району. Там довгий процес, тобто було чимала кількість судових засідань, були представники опори на всіх засіданнях. Ситуація яка? З результатом в 13 голосів переміг кандидат Сергій Гладченко. Після двох перерахунків переміг інший кандидат Сергій Мар'янов, той, хто діючий селищний голова. Здається, теж ні, він в 15 голосів переміг. І знайшлася велика кількість недійсних бюлетенів. Бюлетені зберігалися в районній Добровеличківській районній ТВК вже не запечатані, тож це був третій перерахунок. Вчора відбувався суд з 9 до 23:00 і оголошено було результати, ну, тобто селищна ТВК визнала третій перерахунок правильним і переможця Сергія Мар'янова, <coughs> діючого селищного голову. Вчора відбувся суд за позовом його опонента Сергія Гладченка, і суд визнав його претензії, ну, як це називається, <laughs> безпідставними. Відповідно, я не знаю, чи буде подавати Сергій Гладченко ще позов до апеляційного суду. Ймовірно, що ні, тому що, ну, він не підтримується жодної політичної сили, просто немає коштів на... Але наші спостерігачі відмічають, що, ймовірно, тут був адміністративний вплив, тому що спостерігачів опори намагались видалити з дільничної виборчої комісії в Піщаному Броді, і також спостерігачів ЕНЕМО, з міжнародних спостерігачів. Так ми помічали вплив, ну, цього селищного голови в самій цій Добровеличківській районній комісії. Ну, тобто, це просто як інформаційний привід для журналістів. Ми не можемо робити заяву, що це було неправомірно, так як є рішення суду остаточне. Можливо, не остаточне, але ще апеляційне. Але що щось тут не так, то да. І ми сьогодні про це розійшлемо інформацію.
Чиста кримінальна справа. Сьогодні всі члени територіальної виборчої комісії Піщано-Брідської повинні взяти під арест і з них зняти, як максимум, як мінімум, зняти їх пояснення, при яких обставинах вони перераховували, як перераховували, хто був. Вони взагалі не могли трогатися цих бюлетнів. Я не розумію суди, які виконують цю місію, і що їм говорять цим судам, коли перерахування було не членами дільничних виборчих комісій, а членами територіальної виборчої комісії. Сьогодні ОМВС повинно б сидіти там. В день виборів воно 9 чоловік сюди направило, але ні одного акту ОМВС області не склала. Але вночі ходила по хатам, збирала членів дільничних виборчих комісій і погрози в ним були. І сьогодні ОМВС, так сказати, задіяна у цьому порушенні. Це офіційно заявляю як офіційний представник. І сьогодні хай відповідають сьогодні і ОМВС, і члени територіальної виборчої комісії за ці порушення, які були на виборах сільського голови Піщано-Брідського.